Добрий день, рідненькі. Добрий день. Дівочки, україночки мої дорогенькі. Ви просили, щоб ми подивилися Нову Каховку з двадцять восьмого грудня по п'яте січня. Давайте подивимося. Там у нас є. Ну, давайте так, як ви просите, попро-, спросимо інформаційне поле, як пройде період у Новій Каховці Херсонської області Україна з двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року по п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Оця неділя святкова. Предноворічна, новорічна і трошки з двадцять восьмого грудня по п'яте січня. двадцять другий рік, двадцять третій. Нова Каховка. Будь ласка, підскажіть, які будуть там події? Воєнний стан, визволення. Як будуть окупація? Буде визволення, Нова Каховка. Підскажіть, будь ласка. Дівчатка питають, переживають. Дівчатки, буде неспокійно. Будуть, е, карта війни, такі назива-, карта війни, вона називається страшний, страшний суд називається. Це карта війни. Будуть такі події, які повинні пр-, произойти, уже, уже вони написані. І ви будете боятися десь іти, їхати, ви будете боятися. Бо будуть, бо буде таке вам страшненько. Ви будете вдома сидіти оцей Новий год і успокаивать друг друга, щось балакать, все обсуждать. Дома будете сидіти, не будете нікуди, вам не буде, е, ні часу, не буде ні таких можливостей. Ви будете ждать, так вам буде страшно, аж до, як то, наче до смерті. Господі, хоч би вижить. Поняли? Ну це ви повинні це пережити цей період, бо це йде трансформація. Нова Каховка, буде йти трансформація, бачите, буде кругом вогонь. А ви будете зав'язаними очима, вам буде страшно і буде йти трансформація на другий період. Дуже багато буде молитися, буде про-, будуть, е, плани Строїть про якісь моменти. Ви, ви будете вдома, ви там щось і строїли якісь плани, але ви їх отложите і будете дома, дома, і ви будете молитися, планувати щось, що робити, будете щось за гроші дуже переживати. На самом деле ви не бачите, що ви не бачите, що там уже за вами стоять квіти. Ви так поки в ілюзіях таких, в страху, що ви навіть не бачите, що це робиться вам на, на, на користь. Да, будуть бойові дії, будуть бойові дії. Будуть бойові дії, буде така гостренька ситуація. Поняли? Будуть і ці мечі воєнні, але буде, буде оборона. Буде оборона, будуть воєнні заходити, і буде вам страшно, потому що треба визволять. Понимаєте? Вам буде страшно. Буде, будуть такі сильні енергії оцього визволення, і ви будете, ну, сидіть, коротше говоря, дома, Богу моліться. Поняли? Збирайтеся невеликими, невеличкими такими маленькими компаніями, тише їдеш, дальше будеш, це називається. Моліться, трошечки ж, конечно, ради праздничка можна. Ну, бережіть себе, родненькі. Добре, домовились, Нова Каховочка? Ви ж мені пиш, пишіть там. І потім пройде цей період, звісно, зараз, понимаете, війна, дуже, дуже енергії всі міняються, і інформація потім може змінитися. Ви мені пишіть, що, що ви хочете там ще подивитися, ну, це те, що я вам підсказала, таке воно вийшло. Поняли? Будуть сильні енергії. Ще раз вам повторю, що буде страшно дуже. Ви будете, ну, от енергія страху і страшного суда буде. І ви все одно будете собиратися, бо це ж свят, свята. Невеликими ви будете групами собиратися, святкувати все одно будете. Буде йти трансформація ваша, вашого города. Уже перемена. Ну, надо і огонь там буде. Все, що надо для того, щоб і ви будете, і ви будете це щось планувати, ілюзіях якісь. А, а на самом деле сзади вас уже для вас приготовлений букет для радости. Ваші. Ну да, і воєнні дії, бачите, воєнні дії ворога і наші, ну тут просто така карта, на самом деле це воєнний, який обороняє Нову Каховку. Воєнні. І будуть ці енергії сильні, будуть великі-великі усилия прилагати. Наші будуть великі усилия прилагати. Ну, давайте ще подивимося, які в цей період самі головні події у вас там будуть. Вже на другій, на другій колоді, трошки друга система. Будь ласка, Нова Каховка Херсонської області. Підскажіть, будь ласка. Мадам Ленорман, підключайтеся, будь ласка. Період двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого по п'яте січня дві тисячі двадцять третього. Нова Каховка, Херсонська область, Україна. Які будуть головні події в окупації вони?
Будь ласка, підскажіть, Нова Каховка. Да. Судьбоносне рішення для вашої, для вашого. Дивіться, це ваша власть і дом. Вона зараз не, в, в руках ворожих. І ви несете цей крест тяжкий. І ви вже так, воно це время так прийшло, що во- аж уже і зима настала, аж заякорилася. Ви вже думаєте, що це чи навсегда, чи що. Ну от ваш дом, ваш соціум. Приходять друзі. Це наші. І приходять друзі. Чекайте, дівчата, чекайте. Люблю кожного з вас, ріднесенькі, пишіть коментарі, що у вас там робиться і що буде. Я хочу все читати від вас. Будь ласка, сповіщайте мене, пишіть коментарі. Люблю кожну з вас. Цілую вас усіх, обіймаю, рідненькі. До побачення.